Майже 5 тисяч українців щороку потребують трансплантації органів, за даними Міністерства охорони здоров'я. Попри це, тема донорства в Україні досі оповита страхами й міфами. Чи правда, що після згоди на донорство за вами полюватимуть? Чи дійсно в Україні існує ринок чорної трансплантології? Чи можна купити нову печінку за валізу грошей? Відповіді на ці запитання дає трансплантологиня Ксенія Михайлюк.
Нас досі люди вірять в чорну трансплантологію. Комусь буде потрібна якомусь депутату печінка, і мене там, бо я згоден, і мене зловлять і для нього привезуть. Людина, яку вбили на вулиці, ми можемо взяти згоду і вилучити орган. Десь там за гаражами в маленькій клінічці, це страшно звучить. Більшість цих джерел у світі йдуть з Росії. Тобто це може бути однією з частин інформаційної війни. Зараз у нас дуже багато донорів, які служать в Збройних силах. Платних трансплантацій бути для українців не може. Дитина може стати донором органів. Це більше інтернет-страшилка.
Розвінчуємо міфи про чорну трансплантологію. Міф перший. Якщо дав згоду, на твої органи вже чекатимуть.
Взагалі, міфів про трансплантацію, мабуть, більше, ніж правдивої інформації. Нас досі люди вірять в чорну трансплантологію, і я всіляко завжди це спростовую. По-перше, коли ви засвідчите згоду на донорство, ви ніякої медичної інформації про себе при цьому не розголошуєте. Ви залишили згоду, яку пацієнт вносить в цю єдину державну інформаційну систему трансплантації, вносить, звісно, ваші паспортні дані, але ця система, вона, скажімо, не пересікається з системою eHealth, тобто медичну якусь інформацію про вас дізнатись при цьому не можна. Там не вказується ні ваша група крові, ні якісь ваші особливості здоров'я, нічого. Тобто факт того, що ви згодні, ну якби недостатня підстава за вами полювати. Що тоді з вами <laughs> робити? Тобто якось собі так це уявляють, ніби от комусь буде потрібна якомусь депутату печінка, і мене там, бо я згоден, і мене зловлять і для нього привезуть. Процес підбору донора дуже складний, і це неможливо зробити в якихось кустарних умовах. Для цього донор зі смертю мозку знаходиться в лікарні, йому виконують безліч аналізів та інструментальних досліджень. Це є дуже складний процес, тому схватити людину на вулиці і бути впевненим, що вона буде донором, це неможливо. Другий момент – це є доступ до цієї згоди взагалі. Ця згода є анонімною, і це означає, що трансплант-координатор вніс ці дані в базу, коли вони стануть доступними для інших лікарів. У випадку, якщо людина Помирає в закладі охорони здоров'я. Це важливо. Людина, яку вбили на вулиці, яка потрапила в смертельне ДТП, померла на місці, померла вдома. Ці люди не можуть бути донорами органів, тому що донору потрібно підтримувати органи в процесі певної умовної життєдіяльності для того, щоб зберегти їхню якість.
Міф другий. Пересадити орган, як і у фільмах, можна у підвалі.
Виконання якоїсь кустарної чорної трансплантації – це ще складніше, тому що обладнання, яке для цього потрібно, це мільйони доларів. Фахівці, які сюди залучені, це не три хірурга десь там за гаражами в маленькій клінічці, там на першому поверсі хрущовки. Ні. Це має бути потужний центр, тобто наш трансплант-центр, скажімо, оснащений будь-якими медичними девайсами, тому що це і реанімація належного рівня, і операційний блок належного рівня, лабораторна діагностика, там КТ, МРТ. Тобто це може робити лише великий госпіталь, велика лікарня.
Міф третій. Великі гроші вирішують все.
Великий госпіталь, велика лікарня, оснащена за останнім словом техніки, прозоро отримає фінансування від НСЗУ в достатньому об'ємі. Тарифи на трансплантацію достатньо великі, аби робити їх по-білому. Це з боку медичної системи. З боку користувача. Якщо в людини, в якоїсь суперзаможної людини, є запит на трансплантацію органа, і він хоче зробити, оминаючи цю державну систему, просто принести там валізу грошей і сказати: зробіть мені трансплантацію, то це можна зробити легально в інших країнах.
Міф четвертий. Через війну кількість посмертних донорів збільшилася.
Люди, які постраждали від збройної агресії РФ, не можуть бути донорами. Тобто це і військовослужбовці, і цивільні, які загинули, скажімо, внаслідок обстрілів, не можуть бути. Це, мабуть, із етичних міркувань, можливо, це пов'язано з фактажем там військових злочинів. Війна нам не додає ніякої користі і радості, і не потрібно в цьому шукати щось хороше. Нічого хорошого немає і не може в цьому явищі бути.
Звідки ростуть ноги залякувань про чорну трансплантологію?
Був такий аналіз інформаційних вкидів, фейків, розповсюдження інформації про чорну трансплантологію, так як і про антивакцинаторство, то більшість цих джерел у світі йдуть з Росії. Тобто це може бути однією з частин інформаційної війни, розхитування ситуації, коли Росія хоче, аби ми вірили, що в Україні існує чорна трансплантологія.
Які трансплантації органів найбільш поширені в Україні?
В Україні найчастіше, так само як і у всьому світі, відбувається трансплантація нирок. Далі це печінка, серце. Можуть бути трансплантовані інші органи, скажімо, легені, комплекс підшлункова нирка, кишківник, але ці втручання вже більш рідкісні. Найрозповсюдженіші – це нирка, серце і печінка.
Що найчастіше стає причиною потреби в трансплантації органів?
То я займаюся трансплантацією печінки. Так от, найбільш розповсюджена причина, коли люди потребують трансплантації печінки, це цироз, кінцева стадія захворювання. Найчастіше цирози викликані або вірусними гепатитами. Є профілактичне щеплення, яке варто робити всім діткам в дитинстві, а хто не щеплений в дитинстві, потурбуватися про це у дорослому житті. І, звісно, шкідливі звички теж не оминають печінку увагою. Алкогольний цироз – це одна з трьох найрозповсюдженіших причин, коли він взагалі виникає. І третя причина – це неалкогольна жирова хвороба печінки, тобто ожиріння печінки, яке також може призводити до цирозу.
Чи безпечна прижиттєва донація печінки для самого донора?
Звісно, ця процедура є хоча і складною, але вона є безпечною для донора, тому що безпека донора в цій ситуації є пріоритетом для лікарів, адже донор є здоровою людиною і має залишитись здоровою людиною після донації. Для цього працюють спеціально навчені команди, які вміють виявляти ризики на доопераційному етапі, працювати з ними. При будь-яких сумнівах ми відмовляємо в донорстві, тобто ми повинні бути впевнені, що людина відновиться після цієї операції і що ця операція буде для неї безпечною. Тому донор обстежується максимально ретельно і, як правило, до 2 тижнів знаходиться в стаціонарі, потім декілька місяців відновлення, аби повернутись до звичного ритму життя, і все. Надалі ніяких особливих заходів після донорства печінки не потрібно вживати, просто жити своє здорове життя. Зараз у нас дуже багато донорів, які служать в Збройних силах, і вони повертаються на службу після донації через кілька місяців і продовжують нас захищати.
Які гарантії, що орган приживеться?
Оця історія про приживеться орган чи не приживеться – це більше інтернет-страшилка, тому що відторгнення органа як таке, те, що ми розуміємо під «не прижився орган», це вкрай, вкрай рідкісна ситуація. Тобто саме відторгнення майже ніколи не стає причиною смерті трансплант-пацієнта або причиною неуспіху трансплантації. Звісно, не 100% трансплантацій є успішними, але проблема не у відторгненні, не в імунному якомусь конфлікті чи несумісності.
На першому місці це інфекції, які зустрічаються в післяопераційному періоді, це хірургічні ускладнення, пов'язані з самою операцією. Тобто ризики є, але я завжди наголошую, що це не ті ризики, які пов'язані саме з відторгненням органу.
Чи складно жити з новим органом?
Що стосується життя після трансплантації. Спочатку воно досить складне для пацієнта, бо в ранньому періоді після операції потрібно приймати багато ліків, профілактувати інфекційні ускладнення та різні інші речі. Але віддалено, коли пацієнт пройшов уже реабілітацію через 6 місяців, через рік і надалі, він повертається до абсолютно звичного способу життя і навіть кращого, тому що з новим органом він живе життя здорової людини. В нього з'являються сили і можливості займатися спортом, можливо, народжувати дітей, тому що до жінок дуже часто повертається фертильна функція після трансплантації. Тобто він живе більш якісне життя і більш тривале, ніж без трансплантації органу.
Куди потрібно звертатися, якщо у вас або ваших рідних виникає потреба в трансплантації? Чи можливо зробити це самостійно?
В нас функціонує як державна система охорони здоров'я, де лікар може скерувати складного пацієнта, якого він вважає за потрібне, до профільного фахівця, в нашому випадку до трансплантолога, так і самостійно пацієнт може подивитися, скажімо, на сайті Українського центру трансплант-координації. Там можна дізнатись, де і які центри трансплантації розташовані, скільки трансплантацій у них виконується, скільки людей стоїть в чергах на очікування того чи іншого органу, як засвідчити прижиттєво згоду на донорство органів.
Чи є операції, які покриває держава?
Наразі вже другий рік працюємо ми за програмою медичних гарантій, тобто всі трансплантації в Україні виконуються за оплатою Національної служби здоров'я України. Для пацієнта це означає безоплатно. І платних трансплантацій бути для українців не може.
Звідки беруть органи для трансплантації?
Для багатьох органів, скажімо, для печінки, для нирки, можна розглядати два шляхи. Перший універсальний – це посмертна трансплантація, органи від донорів зі смертю мозку, які за життя дали згоду на їх використання, або їхні родичі дали згоду на їх використання. Це шлях більш притаманний західним країнам, і в нас останні роки він теж розвивається. Потрібно ставати в лист очікування і чекати, доки система запропонує орган тому чи іншому пацієнту, коли він з'явиться. І другий шлях для печінки і для нирки – це може бути родинне донорство, коли в родича беруть одну здорову нирку або частину печінки і трансплантують хворому реципієнту. В таких випадках це абсолютно повноцінна процедура і може бути використана в умовах тих, в яких ми живемо, в умовах дефіциту трупних органів, і наразі кількість родинних трансплантацій переважає навіть кількість трупних.
Хто може бути донором?
Донором може бути особа, яка є кровним родичем цьому пацієнту, або дружиною. Тобто перелік родичів, які можуть стати донором, є юридично законодавчо затвердженим. І в процесі підготовки до донорства збирається безліч документів, які нотаріально завіряються і підтверджують родинний зв'язок. Все це робиться для того, аби уникнути неправомірної вигоди, торгівлі органами.
Чи існує дитяче донорство?
Якщо ми говоримо про родинне донорство, воно лише для повнолітніх осіб, лише повнолітні і повносправні особи можуть донувати прижиттєво свої органи. Але посмертно, якщо батьки дитини або опікуни законні приймуть таке рішення, то, звісно, дитина може стати донором органів, тому що безліч дітей очікують органи також, і їм потрібні саме, як це не цинічно і страшно може звучати, їм потрібні дитячі органи, тому що маленькій, там, скажімо, дитині п'ятирічній ми не можемо пересадити доросле серце. І тому, на жаль, діти-донори також потрібні.
Як можна дати згоду на те, щоб стати донором?
Потрібно очно зустрітися з трансплант-координатором будь-якої лікарні, де він є. Знову ж таки, цей процес детально описаний на сайті Українського центру трансплант-координації, і там можна подивитись і перелік лікарень, обрати до себе найближчу, де ви зустрінетесь з трансплант-координатором і засвідчити цю згоду. Також є можливість засвідчити згоду при одержанні водійського посвідчення нового зразка. Тобто, коли там хтось змінює водійське посвідчення або одержує нове, там теж є така позначка, за бажанням можна цю згоду надати, і така відповідна позначка буде на водійському посвідченні.
Чи можна скасувати цю згоду, якщо людина раптом передумала?
Її завжди можна відкликати, можна внести в неї корективи, тому що там багато запитань. Там ви вибираєте, які органи ви дозволяєте використовувати, які не дозволяєте. Можливо, ви хочете передати після донації тіло науці. Тобто всі ці нюанси в згоді фіксуються, і ви можете передумати і змінювати її безліч разів.
Донорство за життя. Що ще людина може задонатити без шкоди для власного здоров'я?
Ще може бути прижиттєве донорство однієї легені. Ще можна задонатити гемопоетичні стовбурові клітини. Це те, що називається як трансплантація кісткового мозку, але це страшно звучить, це насправді процедура подібна як до забору крові, тобто вона є амбулаторною і важливо реєструватися в банку донорів кісткового мозку, тому що це така всесвітня мережа і всесвітня інформація. Може знадобитись ваші гемопоетичні стовбурові клітини комусь за кордоном, і так само в Україну теж часто присилають матеріал для трансплантації в Україні від тих людей, які підійшли з-за кордону. В Україні це дуже легко зробити. Вам присилають додому спеціальний пакет, ви забираєте собі зі щоки епітелій спеціальним мазочком, пакуєте це все в пробірку і відправляєте. Таким чином ваш генетичний матеріал зі щоки епітелій зберігається в цій базі даних, скажімо. Коли він комусь знадобиться, вас запросять на донацію.
Хто може стати посмертним донором?
Розглядаються як посмертні донори лише люди, які помирають в лікарні, яким констатовано смерть мозку в лікарні. І це дуже складний процес. Це не одноосібно ніхто не може вирішити. Це консиліум лікарів, який аналізує певний ряд лабораторних показників пацієнта, певні інструментальні дослідження, проводить там певні неврологічні тести, тобто складну процедуру перевірки смерті мозку. Смерть мозку означає, що навіть якщо ми будемо робити всі можливі медичні заходи, то людина все одно помре через 2-3 дні, бо її мозок невідворотно вже втрачено. І в цьому вузенькому віконечку, коли її мозок вже помер, але серцева діяльність ще збережена, ми можемо взяти згоду і вилучити органи. Коли ми бачимо в єдиній державній інформаційній системі трансплантації, що людина за життя дала згоду або не дала, то трансплант-координатор лікарні має право поговорити з родичами і запитати дозволу у них, чи не проти вони вилучати органи.
Чому в Україні існує проблема культури донорства і як цю культуру розвивати?
Культура донорства – це культура суспільства. В нас не так давно з'явилась посмертна трансплантація, тому про це все ще потрібно дуже-дуже багато говорити, аби люди звикали до такої ідеї і погоджувалися на донорство після смерті, давали згоду використати органи своїх родичів, коли вони померли і коли їх про це запитують, бо це стається не так часто. Медична спільнота теж має зробити багато кроків для того, аби трансплантація стала більш розповсюдженою і більш доступною.
Це питання освіти лікарів. Дуже багато лікарів, які навчалися колись, коли не було трансплантації, вони досі вірять, що це неможливо, і вони скептично налаштовані. Ми над цим працюємо. І, звісно, трансплантація в Україні розвивається класними темпами. Щороку кількість посмертних донорів зростає, і щороку зростає кількість людей, які отримали свої органи.
Що б ви порадили людям, які вагаються ставати донорами?
Будьте відкриті до цієї теми, адже життя довге і трансплантація органу цілком може знадобитись комусь із нас. Шанс померти від захворювання, яке лікується трансплантацією будь-якого органу, є у кожного з нас. Тому про це потрібно подумати над тим, чи не хотіли б ви засвідчити свою згоду, аби врятувати когось, хто прямо сьогодні очікує на донорський орган. Це молоді люди, це діти, це наші захисники, це такі прості люди, як ми з вами, які нас оточують в повсякденному житті. Тому я б хотіла, щоб до трансплантації ви ставились з відкритим серцем і з відкритим розумом.
Ставши донором, ви можете врятувати не одне життя, як це зробив захисник України Аслан Мамедов. Чоловік загинув у ДТП восени 2024 року. Після смерті родина погодилася на трансплантацію. Органи пересадили 4 пацієнтам, один з яких Олег Бабій. Тепер у його грудях б'ється серце Аслана. Дружина загиблого Катерина зустрілася з Олегом та послухала стукіт серця коханого.